Фільм демонструє насичені та емоційні події, які назавжди змінили сприйняття Олімпійських ігор і залишили глибокий слід в історії, що призвело до масштабного обговорення питань безпеки на міжнародних заходах. Нічний дзвінок. Бойовик трилер, в центрі сюжету якого нічний слюсар Меді, який потрапляє у вир кримінальних подій після того, як вирішує допомогти одній молодій жінці. Вдень Меді навчається на криміналіста, а вночі підробляє слюсарем, та під час чергової зміни він отримує дивний виклик від дівчини, яка просить допомогти їй потрапити до свого помешкання. Однак після того, як Меді виконує роботу, він опиняється на порозі пограбованої квартири і потрапляє під підозру у злочині, якого не скоював, та стає ціллю для небезпечних гангстерів, котрі вимагають здати спільницю і повернути вкрадене. Тож тепер Меді всього за одну ніч має довести свою непричетність і знайти справжнього злочинця у місті, охопленому протестами та заворушеннями, а те, що починалося як звичайна зміна, стрімко перетворюється на запеклу боротьбу за життя. Це динамічна і напружена історія, в якій винахідливий герой стикається з різними перешкодами, намагаючись знайти справжнього винуватця всіх проблем і розібратися з тими, хто не зупиниться ні перед чим, аби повернути своє.